Привіт усім. У нас вже є знову ж таки проміжний результат, що може насправді не тішити, бо картина вимальовується. Наш двигун вже є на стійці. Закріпили ми його, використали стандартне кріплення, подовжили оці такі плечі, важелі, можна сказати. Так як в нас тут немає площини і тут пусто, ми додатково зварили ось таку конструкцію, ось таку опору, яку ми пофарбуємо порошковою, порошковою фарбою і цей, і в колір стійки, і наш двигун буде так, ну, тобто, стояти на цьому місці. Основне навантаження буде на стійку, оця штука по факту тільки його підтримує. Тут у нас є чотири гвинта, де ми двигун закріпимо, можливо, буде тільки на два. Поставимо сюди заглушечки, сюди також заглушечки, це нам ще залишилося обрізати. Тут ми поставимо заглушечку. Вот. І позбираємо всі частини, поналіплюємо наліпки, що де є. Зберемо механізм паркувальний, який в нас тут є. Та й все, і робота буде готова. Ми ще це все повідмиваємо. Зверху буде інвертор, і буде такий, такий макет, така модель жити в нашому навчальному закладі. Та й таке.